Всім привіт! Мене звати Ярослава, ви на каналі BAMBINI. Сьогодні буде огляд стокового дитячого одягу від 0 до 3 років з Європи. Перший наш завоз ми розглянемо ось такі чоловічки сірого кольору в горошок рожевий з такими ножками-мишками. Це розмір іде на 0-3 місяці дитинці. Так, ось такі чоловічки на дівчинку рожевого кольору, теж в горошок біленький такий. Так, дуже такий м'якенький, до тіла буде добре. На розмір на 6-9 місяців. Ось такі лосінчики рожеві на дівчинку від 2 до 3 рочків. М'якенькі. Внизу у нас іде трошки завужені. Така кофточка біленького кольору зі слоником. Тут у нас пише від 0 до 3 місяців. Де йдуть ручки є, щоб заховати, щоб дитинка себе не поранила нігтиками. Отак. Отакого кольору. М'якенька, легесенька. Такі ось боді сірого кольору. Тут у нас все працює. Отакого кольору. Так. А розмір у нас від 0 до 3 місяців. Ось така футболочка жовтого кольору. Тут ось такі рюшки. Так, дуже м'якенька. Так, ріст 68. Тут йдуть дві кнопочки, щоб краще було вдягати. Ось такі шортики сірого кольору на дівчинку. Така кофточка тепленька, якраз на весну. Отакого є дві кнопочки. От. На 6-12 місяців. Таке платтячко такого кольору хакі, теж в горошок. На 6-9 місяців. Ззаді тут у нас одна пувичка.
Така легенький, але тут тепліше рубчиком. Ось така маєчка для дівчинки, такий бантик, легенька, така тоненька, на 1-2 рочки. Така кофточка тепленька на флісі. Так, на 62 сантиметри, 0-3 місяці. Ось такий боді голубенького кольору, сердечок. Так, тут кнопочки у нас на 0-3 місяця. Легенький. Ось такий пісочник блакитного кольору, більш синішого, на 3-6 місяців. Тут ідуть окремо для ніжок. Ось таке платтячко блакитного кольору, такі квіточки, легенькі. Тут іде рубчик на 2-3 роки, ростом 98 см. Ззаді йде така пувичка, щоб легше було вдягати. Такий боді більш новорічного стилю. Такий біленький, м'якенький, швів дуже нема. Ось такий теж боді синього кольору з різними тваринками. Тут також працюють застібки на 9-11 місяців. Ось такий чоловічок рожевого кольору з зірочками. Тут у нас без носочків на 3-3,5 рочки. Ось такі шортики на дівчинку на 2-3 рочки. Тут така резиночка, але не туга, щоб не давило. Ось такого сірого кольору.
Всім дякую за перегляди. Обов'язково підписуємося на мій канал. Якщо бажаєте щось придбати або якісь питання, то, будь ласка, всі посилання в описі.